Всім привіт! Сьогодні я не буду розповідати вам про звук, про аудіо. Сьогодні буде такий невеличкий звіт. Я вирішив зробити добру справу. От, і витратити частину грошей на медикаменти військовим. Ну, хто не в курсі, я отримав повістку на шістнадцяте число цього місяця. От, п'ятнадцятого у мене був день народження. От, в принципі, я з усіма попрощався, сказав, що йду в армію. Люди накидали мені грошей, немалу суму таку. У мене стільки грошей ще не було на картці. От, але п'ятнадцятого ж числа мені подзвонили з Т Ц К, поздоровили з днем народження і сказали, ти поїдеш пізніше, от, трошки, трошки зачекай. От, і оскільки я тут, а грошей там, ну, чимало, я вирішив зробити добру справу, тому що є хлопці, які там, які потребують допомоги, медичної допомоги. Я вже розповідав про це, ну, я думаю, що ви забули, а хто і не знав взагалі, моя дружина займається волонтерською справою з медицини. От, тобто через неї проходять різні медикаменти і супутні різні а, речі. От, я про це знімав відео, хтось дивився, хтось не дивився, хтось забув, хтось взагалі цього не знає, щоб вас нікуди не посилати. Я от зняв сьогодні такий коротенький відосик, щоб вам показати, і ви там десь не шукали це. От, будь ласка, можете, можете переглянути.
Так, тут світла немає. От я вже робив подібне відео. От, ну, тут різні від застуди препарати. Тут, ну, тут тільки дівчата можуть розібратись, де тут що лежить. От ви просто можете оцінити масштаб. Хоча є набагато більші масштаби. От, для шлунку, от, протирвотне, для, від діареї. От і так далі, і так далі. Одяг є. Ви ж знаєте, що з поранених зрізають одяг і їм хоча б труси на перший час потрібні. Труси, футболка, якісь капці. Це також важлива частина. От, а тут якісь всякі різні таблітосики, спреї. От, є дезодоранти, потім спреї для взуття, від грибка. От, куча різного усього. Вон трохи взуття є різного.
Що у нас тут? Тут різні там, це щось фліски якісь. О. Також мильнорильні засоби. Це також треба військовим. Отакі спальні мішечки. О. Є це. Це якась фікс... фіксуюча якась фігня. Я, вибачте, термінологією не володію. От. Ну, така корисна штука, не дай Бог. От таке. Тобто є чим дівчатам займатися. Зараз якраз збирають на запити, на запити от, комплекти. Ну, тут ще така кімнатка, також різні всякі штуки. Я не знаю, як воно називається, що ним робиться. Тут багато таких речей, з якими тільки лікарі мають справу. От. Знову трусіля. От різні скатертини, я так розумію. От. І тут у нас ще така кімната. Там коробки для формування заявок. Ну так.
Отже, як бачите, це така доволі широка діяльність. Це не тільки якісь там таблетосики, мікстурки, от різні суто медичні речі. Це і продукти. Я там не показав продукти, їх ну, мало залишилося. От. Це продукти, це одяг, який потребують військові. Одяг, він зношується в армії дуже швидко, ви це прекрасно розумієте, він промокає, він забруднюється, він рветься. От, і його треба, треба замінювати. От, треба мати декілька комплектів одягу. Одяг повинен бути максимально е, якісним, щоб він ніде не натирав. Ну, ви, коротше, розумієте. От, і тому це така також важлива справа. Гарний одяг, гарні взуття – це також здоров'я. От, і цьому треба приділяти увагу. З поранених одяг зрізають, і вони там, буває так, що ходять обмотані фольгою, тому що ну, нема навіть трусів одіти. Ну, от, бува таке? Так.
От, і декілька, декілька днів таке, <laughs> таке може бути. Так що от від трусів і до якихось там дуже складних медичних засобів, це от такий собі спектр. От, робота от по медичній волонтерці, вона е, по-своєму е, така цікава тим, що ти відчуваєш пульс, пульс фронту і його температуру. Одна справа, коли приходять запити на ті медикаменти, до яких ми звикли от вдома, ну, асортимент домашньої аптечки, тобто там цитрамон, парацетамол, ібупрофен, там отакі всі речі, різні спреї для горла, там каплі для очей, для вух, от, якісь мазюкалки різні, крема. От, коли приходять такі запити, ну, це все добре. Значить, температура на фронті, ну, людська, нічого страшного там не відбувається, і це, це дуже добре. От. А коли приходять запити на кровоспинні, от, різні препарати, різні пристрої, там ті ж самі турнікети, такі пронизуючі штуки, які випускають повітря з легенів. Я в термінології <clears throat> зовсім нічого не розумію, от тому так от на пальцях це розповідаю. От коли приходять отакі запити, ти розумієш, що на тій ділянці фронту гаряче. От, і ти про це дізнаєшся десь за два-три дні до того, як це з'явиться вже в новинах. От, і е, зараз, зараз один із таких моментів. І до того ж, е, медикаменти не пруть отак от на халяву, за бугра, е, величезним асортиментом. Ні, це треба шукати, над цим треба працювати, де що знайти. От, треба тримати от руку на пульсі всієї цієї історії. От, і бувають такі прогалини, коли, ну, потрібно, а його нема. От, для цього є е, банки для пожертвувань. Беруться спонсорські гроші, от ми йдемо в аптеку і купляємо медикаменти там, по тій ціні, які там в аптеці. Ну, хто може там якусь скидочку зробить, а хто не зробить, ну, це рідко так виходить. От. Ну і сьогодні був такий день, я вирішив частину грошей витратити на медикаменти військовим, тому що я поки що тут, я в теплі, от, сплю в своєму ліжку.
От, а хтось зараз поранений і потребує такого оперативного втручання. От, то я пройшовся по аптекам, витратив десь три з половиною тисячі гривень. Оце, це копійки, я вам скажу. Це, це ну, ну, копійки. Тому що, наприклад, турнікет якісний, катівський, здається, катівський турнікет коштує півтори тисячі гривень. Ну, от так. І він, по суті, ну, він, він одноразовий. Ви один раз його використали і все. Його там чи зрізають, чи викидають, ну, він весь в крові, ну, більше він не використовується. От, і, на жаль, на жаль, це такий розхідний матеріал, який от розходується, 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 дуже багато поранених. От це не значить, що людині відірвала руку або там ногу, це може бути задіта якась артерія, от, важлива. От, іноді тампонада допомагає, а іноді треба от перетягнути. От. Так що так, гроші на війну йдуть страшні, просто, просто страшні. І спасіння людського життя це, це дуже дорого. Це, це неймовірно дорого. Неймовірні гроші йдуть на те, щоб людину вбити, і неймовірні гроші йдуть на те, щоб людину спасти, а потім реабілітувати. От, і якось призвичаїти її до продовження життя. От. Дуже непроста у нас історія з вами. От. <clears throat> Ну, якось так. Ну, і ми сьогодні з дівчатами там запакували три десь отаких от ящики здоровенних і четвертий ще такий довісок на таксі відвезли на нову пошту. Там упакували це все в таку обрештовку, щоб це було одне місце, і по промокоду, тобто <laughs> даром цей вантаж пішов туди, де він потрібен. Якось так. Тобто, як бачите, намагаюсь позитивно проводити оцей час. Не очікувати там е- зі страхом, коли ж мені подзвонять. Я ходжу на роботу, от, хоча якби мене, ну, типу, е- розчитали, не розчитали, так, взяли на паузу, щоб податки не платити. Ну, у нас нормальні відносини з керівництвом, то я ходжу на роботу і там понедільно беру <clears throat> зарплату. От, на роботі ти розвіюєшся, ти не думаєш про дурне. От, до тебе приходять люди, ти їм усміхаєшся, там щось пропонуєш, таке інше. От. І це, це розвіює, це якось ти продовжуєш жити. Да. <clears throat> У війні є така штука, вона вбиває не тільки кулями і уламками, Вона вбиває страхом, депресією. І знаєте, от люди, які <clears throat> з жахом там чекають чи втікають від повістки, там, ну, це такі живі мерці. Таких людей дуже багато. Є дуже багато людей, які, ну, образно кажучи, прячуться по підвалам. Я їх не засуджую, це вибір кожної людини. От, але коли людина навіть не виходить на вулицю, боїться пройти в магазин, це людина, яка щонайменше лишилася частини свого життя. Це напівмрець або навіть мрець. От такий начебто живий, але він не живе. От страх – це те, що, те, що несумісне з життям. От, життя просто пролітає мимо, а ти от сконцентрований на тому об'єкті, який тебе жахає, який тебе приводить в ужас. От, і таке інше. Є ще післявоєнні проблеми, коли люди не можуть вийти із війни, це зовсім інша історія. От, також живі мерці, які не можуть повернутися до такого позитивного, позитивного життя, з чим треба працювати буде психологам, от, і іншим там людям, сім'ям, дітям, там, близьким, над цим треба буде, буде працювати. От. Тобто я, я намагаюсь жити. Тобто працюю, намагаюсь робити такі добрі справи. От. Може, когось я образив, от, тим, що витратив гроші, які начебто потрібні були мені, а я їх витратив на когось. Може, когось образив, то просто будемо вважати, що я не ваші гроші потратив. От, е, тому що ще лишилась левова частка, от, будемо вважати, що я не ваші гроші витратив. От. Я гроші не тринькаю, тому що вони мені знадобляться, не знаю. Я зараз не фантазую, як в мене складеться служба, от, от, але, наприклад, можливо, мені треба буде купити там ноутбук для того, щоб виконувати свою роботу. Ну, у нас, <clears throat> у нас, на жаль, так. Я не скажу, що держава нічого не робить. Ті ж самі морські дрони – це, ну, не зовсім волонтерська робота. Багато роботи, яку виконує армія, це вона зовсім не волонтерська, це державна робота. Але дуже велика частка роботи виконується саме волонтерами і самими військовими. От. Тобто, мій, наприклад, знайомий, то він служить на своїй машині. Ну, от, тому що він знає, що якщо він, він возить боєприпаси, він знає, якщо він возьме якогось КАМАЗа там, то це буде поїздка в один кінець. Там, чи дрон, чи ланцет, просто розхерачить цю машину. А так він їде на такому пиріжки, типа сітр... ну, сітрен, типа пиріжок. От. І начебто цивільна людина їде.
Це не так привертає увагу. І, звичайно, що там по полям, по цим всім дорогам, не дорогам, машина виходить дуже часто з ладу і ремонт за свій рахунок. Тобто, якщо ти їдеш на державній машині, держава оплачує. А якщо ти виконуєш службу, ту саму службу на своїй машині, ти витрачаєш свої гроші. Отака дурна у нас система, і, на жаль, ця дурна система працює. Да. От інший знайомий отак купив собі ноутбук для того, щоб, ну, він діловод, от, для того, щоб не, не працювати на якихось корчах, а нормально працювати. От, і працювати, а не мучитись, також купляв собі ноутбук там, всі засоби для інтернету, потім оце ж EcoFlow і, і так і інше, от, щоб він, він міг робити. Будь-який час, там є світло, нема світла, от він працює. От є там, інтернет нема, в нього інтернет є. От, <clears throat> так що так. Ну, отакі справи. Так що дуже вам дякую. Дякую за підтримку, і моральну підтримку, і фінансову підтримку, за спілкування з, з вами, за те, що от ми з вами є. Це дуже круто. От, і ворогу нас не здолати. Так що так. Ну і все, що я хотів сьогодні сказати. Люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі. Пока-пока.